Як Ісус нагодував 5000 чоловіків. Ісус та його учні дуже втомилися, подорожуючи містами та селищами. Тому одного разу вони сіли до човнів і поплили у пустинне місце, щоб трішки перепочити. Однак, коли люди дізналися, де зараз Господь, то пішли туди берегом. Вони знали, що Ісус зціляє хвороби, тому принесли до нього багато стражденних і немічних. Він цілий день ходив від одного хворого до іншого і уздоровлював їх. Настав вечір. Сонце мало от-от сховатися за обрій. Починалися сутінки. Однак натовп, який прийшов до Христа, не збирався повертатися додому. Це дуже стривожило учнів Господа, тому вони прийшли до нього і сказали: «Вчителю, це місце пустинне, а час уже пізній. Відпусти народ. Хай люди підуть у найближче поселення і куплять собі щось поїсти». Тоді Ісус відповів: «Їм не треба нікуди йти. Нагодуйте їх ви. Але у нас є тільки 5 хлібів і 2 рибки, заперечили учні. Цього зовсім мало і на всіх не вистачить. Принесіть хліб і рибу до мене, сказав Ісус. Коли апостоли зробили це, він повелів натовпу розділитися і сісти на траву рядами по 50 чоловік. Учні порахували їх і побачили, що прийшло 5000 людей, не рахуючи жінок та дітей. І усіх треба погодувати. Вони не могли зрозуміти, як можна наситити таку масу народу лише 5 хлібами та 2 рибками. Але Ісус взяв хліб та рибу, помолився, а потім розламав їх і сказав своїм учням, щоб вони роздали ці шматки усім іншим. І що ж? Цього вистачило абсолютно кожному. Хліба було так багато, що його не змогли доїсти. Коли усі повечеряли, апостоли зібрали залишки і наповнили ними 12 повних кошиків. Так Божий Син Ісус Христос нагодував 5000 чоловіків 5 хлібами та 2 рибками. Питання. Питання перше. Хто мав роздати людям їжу?
Питання друге. Чого учні не могли зрозуміти? Питання третє. Скільки хліба і риби було у учнів? Питання четверте. Що Ісус зробив спочатку? Питання п'яте. Скільки людей їли хліб та рибу? Питання шосте. Що зробили учні із залишками хліба?